Добрий день, малята! Ми вже з вами знаємо багато пасажирського транспорту. А як називається ось ця машина? Правильно, це автобус. Він допомагає людям швидко пересуватися по місту, а також подорожувати на далекій відстані. Про автобус навіть є вірш. Ось послухайте. Це автобус знають всі, і дорослі, і малі. Він по місту всіх розвозить, а за це бензину просить. А тепер, малята, давайте разом зі мною прочитаємо ще раз цей віршик. Це автобус знають всі, і дорослі, і малі. Він по місту всіх розвозить, а за це бензину просить. Молодці, малята, а про яку машину ми з вами читали віршик? Про автобус, молодці! Пропоную ще раз з батьками почитати разом і вивчити цей віршик. До нових зустрічей!